Вітаю всіх, з вами Фан Сектор і це кар'єра за свій клуб. В минулій частині ми в напруженій боротьбі вийшли до чемпіоншипа. І прямо зараз починаємо свою ходу до вищого дивізіону Англії. Як ми бачимо, деякі гравці в нас вже відправилися в оренду, а деякі покинули розташування клубу, тому що були продані. Самуель Полі може змінити позицію. І зараз дивимось. Плюс два бали. Розвиток просто супер. По трансферному бюджету у нас фактично шістнадцять мільйонів доларів. Сума це невелика, але будемо ще трохи когось продавати і купимо якихось непоганих гравців на проблемні позиції. Ох йо, дивіться, який Андреа Берарді, сімнадцять років йому і розвивається до дев'яноста чотирьох. Він уже коштує три з половиною мільйони. <laughs> Скільки ж він має талант. І ще один, дивіться, Томас Манчіні. Теж розвивається до дев'яноста чотирьох, коштує два з половиною мільйони. Я в шокі, відразу нам таких гравців підкинули. А на рахунок проблемних позицій, то нам треба було би купити правого захисника замість Матоса, бо він трохи слабуватий. І центрального півзахисника, тому що в нас тут центральний захисник грає чомусь. У нас немає взагалі півзахисників. І по можливості хотів би я змінити воротаря, тому що він теж не дуже розвивається. У нього дуже довго тримається талант сімдесят чотири. Так, по складу виставляємо непотрібних мені гравців на трансфер, щоб було трохи грошенят, оновити команду. Як ми бачимо, цей Берарді молодий має шістдесят сім таланту вже. Він є цапом, я хочу перевчити його на центрального півзахисника. А Манчіні має шістдесят три таланту. Чомусь він П Ф А, хоча в нього удари шістдесят чотири. Перевчимо його на нападника. У нас в молодіжній академії є два Берарді, обидва дуже перспективні, шістдесят сім і шістдесят шість талант, і можуть розвинутись до дев'яноста чотирьох. Як ми пам'ятаємо, за одну частину, тобто за півсезону, я можу підписати трьох вільних агентів. Я вже собі декого підшукав, дивлюся, вже знову деяких хочуть купити, такі як Галатасарай чи Холл Сіті, тому можна спробувати перехватити деяких гравців. Вони дуже перспективні і будемо дивитися, що з цього вийде. Наприклад, з цього Фонтейна спробуємо купити, його Галатасарай хоче взяти. Вау, навіть ключовий. Для ключового дамо три косаря. Хай буде. Так, рейтинг А, давайте, який ти маєш талант. І сімдесят шість. Да це просто шикардос. вісімнадцять, сімдесят шість. Тобто воротарську позицію ми закрили. Перес на банку, Фонтейн в основу. Отже, по суті, нам лишилося закрити правого захисника і центрального півзахисника. Але ще я хочу взяти центрального захисника замість Рібейро, який не буде вже розвиватися. До речі, по центральному захиснику теж є дуже класний варіант, який має ігрові стилі, чувак. І його хоче купити Брайтон. Це теж показник, я вам скажу. Спробуємо його підписати. Ключовий відразу. Я не знаю, п'ятьору, напевно, може давати. О, п'ять шістсот, нічого собі я попав. До, повинен бути дуже непоганий гравець, якщо він таку зарплату хоче.
сімдесят шість. Суперово. Краще, ніж цей Рібейро у нас. І, бачите, закрили одну із задач, підписали ключового гравця на позицію захисника. Супер. До речі, дивіться, в нас тут по задачам знову якісь фішки. Підписати не менше трьох гравців молодше двадцяти років з потенціалом вище, ніж середній загальний рейтинг гравців. Граючи на даний момент на цій позиції, ми два з трьох уже підписали. Підписати два гравця із молодіжної академії на позицію захисник, це ми теж зробимо. За два сезони задіяти хоча б двох підписаних в першому сезоні гравців з молодіжної академії не менше тридцяти відсотків, це добре, це теж зробимо. І знову ця фішка. Серію перемог в п'яти домашніх матчах. Ну це дуже важка задача. Тим паче, що я тут не граю фактично. А може як назбираємо серію з чотирьох, то я один матч зіграю, <laughs> хоча я можу його і запороти. Е, пряме підвищення в класі в чемпіоншипі. Відразу ми тільки перейшли в чемпіоншип, а нам, нам вже таку задачу дають. І до однієї восьмої фіналу Кубка Англії. По фінансах продати гравців два і підписати два ключові гравці. Тобто двох ми вже підписали. І знову повністю оволодіти трансферним бюджетом до кінця <laughs> сезону. Так, когось продали, і це у нас Сомер. Іде до Сталі Мєлець за мільйон двадцять тисяч. І Альварес переходить до Руху Хожова. Диви, всіх Польщу продаємо за мільйон. Передсезонний турнір, як завжди, найбільші призові. Що ж, Манчіні може змінити позицію на нападника. Нічого не додає, але непогано дуже розвивається. Це буде страшний чувак, я вам кажу, дивіться, вісімдесят три дев'яносто чотири. Ви знаєте, я вже його візьму в основний склад, будемо трохи замість Санчеса його теж награвати на заміну. Та й Берарді я теж візьму, тому що в нас немає центральних півзахисників, він хоч і ЦАП, але замість Сара може пограти. Ну і, до речі, ми відразу виконали задачу, підписали трьох гравців. Бачите, Манчіні може стати неординарним гравцем, так само, як і Ніпан у нас в команді. Так, ще хтось проданий, Матос іде від нас за сім чотириста в Сент-Етьєн. Що ж, дивіться, на позицію центрального півзахисника я знайшов у Челкі, у Челсі Угочукву двадцять один сімдесят шість. Як на мене, дуже перспективний гравець. Спробуємо підписати. Добре, приймаємо. Ох, і зарплатка ж у нього. Сороковку треба давати як мінімум. сорок п'ять. Нам треба гарні гравці. Дивіться, на позицію правого захисника я знайшов такого, наче на перший погляд, слабкого гравця, але стилів в нього шість штук. Він просто якийсь технарь, ну, нормальний чувак. Треба, я думаю, його взяти. Хоча розвивається він не дуже класно. Отже, дивимось по складу. Вільними агентами я підписав Фонтейна, Десміта і Беннета. Тобто вільні агенти уже в цьому півсезонні ми підписувати не можемо. Я ще постараюсь знайти непоганого правого захисника, щоб купити його за мільйони. Рояса віддали в оренду на рік, чи Рохаса. Отже, по січню місяцю ми зіграли в передсезонному турнірі три матчі і всі три звели до нічиїх. Причому всіх трьох різні рахунки два два, нуль нуль, один один. От такий от не дуже плідний місяць вийшов. Так, продали ще Рібейро нарешті за дев'ять мільйонів до Шеффілд Юнайтед. Нашого молодого перспективного форварда я хочу здати в оренду, тому що він, ну, буде мало грати, бо нам потрібен результат вже зараз. Тому треба на заміну купити ще якогось форварда. Оцей Іленікхена, здається, мені підійде на роль дублера. десять дев'ятсот, по-моєму, дуже непогана ціна. Добре, десять тисяч зарплата, дублер куплений. У нас є ще один Берарді в молодіжній академії, це лівий фланговий атакуючий. І я бачу, що теж у нього дуже класний потенціал, тому переводимо його теж в основу і здаємо в оренду на, на даний момент. Добре, що купили нового вратаря, тому що Перес взагалі не росте. Це його стеля. І знову до нашу молодіжку приходить страшний монстр. Подивіться, чотири чотириста вже коштує людина. Потенціал вісімдесят один дев'яносто чотири, тобто уже потенціал вище вісімдесяти. Явно підписуємо. Дивіться, ще один сімнадцять шістдесят сім він. Щастить нам на таких гравців. Переводимо його на вінгера. Легенда наша Олафсон іде від нас за п'ять триста. До речі, в Сандерленд. Розга теж нас покидає за п'ять двісті в Реал Вальядолід. Берарді йде в оренду в Лас-Пальмас на дванадцять місяців. А Манчіні, наш топчик, переходить на дванадцять місяців до Піси. Юнг продаємо за два з половиною. Так, два молоді гравці можуть змінити позицію. Перший наш топчик Хартман. Звісно, нічого не додає, але розвиток супер. Підходить мені такий гравець. І Романо. Так само не додає, але розвиток не дуже в нього. Що ж, ми купили нового правого захисника і побачимо, що він себе уявляє, бо, бо купляв на обум в останні хвилини трансферного вікна. сімдесят шість. Але йому вже двадцять чотири роки. Мусив когось купити в останній день, бо в нас дуже слабий правий захисник. Отже, в принципі, стартовий склад у нас дуже непоганий, найменший талант це сімдесят п'ять у Бергвала, а ні, сімдесят чотири у Непана. Я думаю, чемпіоншип можна таким складом проходити. Як ми бачимо, Хартман розвивається від вісімдесяти чотирьох до дев'яноста чотирьох. Переводимо його в основу, хай підкачується. Тим паче в нас в основному складі дуже мало гравців. Отже, по серпню місяцю ми почали сезон е, в чемпіоншипі і перші два матчі зіграли в нічию нуль нуль один один.
А потім виграли в кубку два чотири, виграли в лізі три один, виграли в лізі один два, зіграли в нічию в лізі два два, виграли в кубку один три і виграли в лізі один два. Тобто з самого початку сезону ми ще не зазнали жодної поразки. І як результат йдемо на четвертій сходинці, маємо три виграші і три нічиїх. дванадцять балів, один заліковий бал від кью пі ар, які йдуть на першій сходинці. Серія п'ять перемог в домашніх матчах. Це п'ять перемог підряд чи просто п'ять перемог в домашніх матчах? Добре, будемо бачити зараз по ходу. І гравця молодіжної академії Прієто теж продали за півтора мільйони. І знову до Польщі. Отже, по вересню місяцю ми бачимо, що в нас виграш три два в лізі, один три, три два, два нуль. Це все ми виграли в лізі. І тільки в кубку ми програли чотири п'ять по пенальті Тоттенхему. Матч закінчився два два, але по пенальті ми програли. Але це кубок Карабао, він для мене нічого не значить, і добре, що ми вилетіли, не будуть так втомлюватись гравці. Але в чемпіонаті, який хід набрали, чотири перемоги. І по результатам, звісно, ми піднялись на першу сходинку навіть. Це перший наш сезон в чемпіоншипі, ми йдемо на першій сходинці. Сім перемог і три нічиїх. Молодий гравець може змінити позицію. Плюс шість. Суперово. І розвиток попер. п'ятнадцять шістдесят один. Ну, крутий гравець буде. Непоганий гравець ще може прийти в молодіжку Федеріко Ломбарді. Побачимо. сімнадцять п'ятдесят вісім, невеликий, я вам скажу, талант, але по розвитку дуже непогано. Отже, по жовтню ми виграли один матч один два Вест Бромвіча, потім зіграли в нічию один один, потім програли, перший раз програли Вотфорду два один і три один виграли в Норвіча. Тобто такі якісь були гойдалки в цьому місяці. Але в календарі ми залишилися на першій сходинці, на три очки випереджаємо Борнмут і Вест Бромвіч. А, і Престон. Три команди мають по двадцять вісім балів. Все дуже близько. Перес іде в короткострокову оренду. До речі, ми один матч домашній програли, один зіграли в нічию, але серія не скинулась. Тобто нам просто треба зробити п'ять домашніх перемог. Слава Богу, бо тому що п'ять підряд домашніх перемог, ну це нереально фактично зробити. Отже, по листопаду в нас є один програш в домашньому матчі першого числа, потім два виграші нуль два три два, нічия з Ковентрі один один і виграш один два в гостях. І надалі по результатам ми йдемо на першій сходинці, випереджаємо Вест Бромвіч всього на два залікових бали. І далі все теж дуже близько: тридцять сім, тридцять чотири, тридцять три, тридцять один. Дуже-дуже близькі результати в цьому сезоні. А в цій частині ми зіграємо матч з командою Престон. В гостях вони йдуть на четвертій сходинці, тому спробуємо не дати їм до нас підібратися. Граємо основним складом, всі відпочили, всі в формі. Так. І... Ну що ж ти? Лейр, треба було забивати такий. Поки їх притиснули на початку матчу. Бергвал, ще раз давай навіс. А як? Як? Де Сміт? Так, Санчес у нас кращий бомбардир.
Да що ж таке? Не можу їх розкатати. Ух, який удар! Нічого собі з льоту красиво було. Санчес, ну, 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 до, до, допихайте. Диви, не можу запихнути просто. Вже скільки моментів до двадцятої хвилини було. У кочунку. І добивайте. Іранкунда таки добив. Врешті, скільки моментів було, просто ми їх розривали. Забираємо, забираємо. Не даваємо бити. Ух, Фонтейн. О! Ось вони почали підходити до воріт. Ні-ні-ні. Фонтейн. Дивіться, тепер вони почали нас давити. Що ж ви не вибиваєте? Фонтейн знову. Ой, куди, Бергвал? Ну як так можна було влупити? Та дивіться, ну над хрестовиною, ну, ну це капець. А що сталося? Кінець першого тайму один нуль. Ну, по суті, ми їх давили нормально. Вони, в принципі, десь на один то награли, але ми награли на три, а забили один. У нас дев'ять ударів, у них тільки три. По відборам ми кращі, по перехватам, звісно, вони кращі, ну як завжди. По сейвам в них п'ять сейвів, а у нас три сейви з трьох ударів. Тобто вони все, що наносять, все наносять у ствір. А ми з дев'яти шість в ствір нанесли. Ні. Ух, вище воріт. Перший раз вони вдарили мимо. Іранкунда і... Що це було? Чо не з ноги? Давай. <laughs> А що, пенальті? А що сталося, я не зрозумів. Ну, такий момент був прикольний. А, в руку, ну там тут чисто було видно, що в руку, дійсно. А не так, як нам руки дають. Непонятно за які коліна. Так, Санчес найкращий бомбардир буде бити. Ух, як дев'ятку розлупашив. два нуль, виграємо. Ох, знову їхні прокидочки, я вже забув, що вони так грають. Спокійно, е, воротар, або треба було не брати взагалі, або брати в руки. Ух, красиво, теж мимо. Що, що, що ви всі зупинились? <laughs> Що це було? І мої не забирають, і їхні не забирають. Хо-хо, перехват. Ну, Невертон, Невертон, чого ти не підходиш до м'яча? Санчес. Санчес Піскуан. У-у-у, У, що це було? Це удар, чи це був навіс, чи це пас, чи що це взагалі було? Е, куди ти пробіг мимо нього? А, це гол. Це чисто розкатали мене, красиво. Базара тут нуль. О, щось вони розкаталися після цього гола. Якось дуже мощно пішли грати.
Да ладно!
Та ну бляха, що за бій? Маячня якась, два удари, два голи. Ну, є ще останній шанс. Забіжи. Ні! Як? Дивіться, ну це такий момент був. Хороший матч. Мені сподобалося, але в кінці вони якось дуже сильно почали давити різко. Дивіться, як все вирівнялось в другому таймі. По ударам дванадцять тринадцять, а було три дев'ять. Тобто ми нанесли тільки чотири, а вони дев'ять. Майже навпаки, як в першому таймі. Але ми награли майже на п'ять, вони на чотири. По суті, ми повинні були виграти в один м'яч. Ось в кінці, наприклад, ми повинні були забити. Та скільки було моментів таких, де ми повинні були забивати? Відбори вісім сімнадцять, три сім. Перехвати тринадцять проти шести. Сейви сім шість, майже однаково. Так, тобто виходить, з тринадцяти ударів я дев'ять наніс ствір, а вони з дванадцяти нанесли вісім ствір. Тобто все, все чітко. Рівний матч вийшов. В другому таймі нашу команду, чи навіть їхню команду, наче підмінили, вони нас так почали жати. Молодого воротаря здали в оренду на шість місяців до Волсола. Що ж, все, чого ми так досягали тяжкою працею, було зіпсовано одним місяцем груднем. два чотири програли кью пі ар, два два з Престоном, то я вже зіграв, один один з Сандерлендом, два один програли Блекберну і один один з Іпсвічем. Просто жодної перемоги з п'яти матчів. І, і тут три нічиїх і дві поразки. І як бачимо, замість першого місця ми тепер займаємо третє. Причому від Вестброміча ми вже відстаємо на сім балів. Хоча були на першому місці. Та від Барлі ми навіть на п'ять балів відстаємо. Нам до четвертого місця всього два бали. Так гарно йшли майже всю половину сезону. По статистиці так хочу вам відразу показати, що от Санчес сімнадцять голів забив, шість гольових, Невертон дев'ять голів, чотири гольових, Іран Кунда шість голів, одна гольова, Бергвал, дивіться, п'ять голів, одинадцять гольових передач, центральний півзахисник. Угокунку навіть п'ять голів, три е, передачі, Ніпан п'ять голів, п'ять передач. Ну, далі то вже таке. Борза лівий захисник три голи забив. <laughs> Отже, перша половина сезону чемпіоншипу закінчена. Підсумку не найгірший результат, який міг би бути, але й не найкращий, скажу вам так. А від вас чекаю зворотній зв'язок, пишіть коментарі. Хочу знати, що вам подобається, а що ні в моїх кар'єрах. А якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку. А у мене наразі все і па!